Похмура погода, мирне небо над головою, а в руках жовто-сині прапорці. Вже за кілька хвилин відбудеться урочиста церемонія підняття українського прапору на площі Богдана Хмельницького в Ужгороді.
В такий важкий для нашої країни час це є показання нашої дійсно єдності, це показання нашої любові до нашої країни, до нашого мистецтва, культури, до нашого любимого прапора, який завжди нам показував, що небо має бути над Україною завжди синє, не криваве, не похмуре, а саме синє. І ми дуже чекаємо всі миру, коли завершиться ця війна, і саме це має людей надихати до того, щоб ця війна якнайшвидше закінчилась. Я вважаю, що це один з найкращих наших свят України.
На урочистості до Ужгорода приїхали гості з Румунії, поспілкувалися з представником українською мовою.
Важливий день для України, тому ми здесь, щоб бути присутніми з Україною, з всіми.
Нині наш стяг у всьому світі став ознакою боротьби і незламності духу сильних і незалежних. Синій і жовтий – кольори, які вітає увесь світ.
Окрім перед церемонією підняття українського державного прапору вшанували та згадали хвилиною мовчання українців, яких безжально забрала повномасштабна війна. Попри світлий сум, невгамовну біль та головне бажання – мирне небо над Україною. 23 серпня 2025 року державний прапор піднято.
Це наш виклик ворогу. І те, що ми сьогодні підняли над Закарпаттям цей прапор, це наша свобода. І ми його піднімали, наші закарпатці його піднімали в 39-му році, коли була можливість сказати про те, що ми хочемо бути вільними, хочемо бути незалежними, ми хочемо бути українцями. І саме тоді, в 39-му році, він майорів над Закарпаттям, над Хустом. Він майорів недовго, але в серці він залишився назавжди.
Це свято ще раз довело: український прапор є символом свободи, сили та віри у нашу перемогу.